Так, друзі, на продажу залітає ось така Scania Mega R чотириста двадцять, повністю обслужений, пригнаний з Чехії вісім місяців назад. По кругу нова резина, ніде немає ржавчини, гнилі. Подивіться, в якому чудовому стані. Також повністю комплект. Ви можете стати користувачем такого обалденного тягача. Дивіться, які фари. Зверху світ дуже класний. По кругу немає ніде, дивіться, і подряпинки. Вид дуже бомбезний, а також дуже чіткий зсередини. Давайте подивимося, що в нас тут всередині. Ось так от заходимо. Дивіться, якісь сідушки, бачите, не затерто, ніде нічого. Тобто до автомобіля доглядали дуже гарно. Все, дивіться, чудово. Дивіться, ніде нічого не затерто. Коврики новесенькі. Ззаді спальне місце одне, спальне місце зверху, люк. Також в комплекті йде рація. Бачите, повністю, повністю новий автомобіль. Кому цікаво, пишіть. Будемо домовлятися. Турбо.